Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і давайте я так скажу, бо я скопіювала, а мені не показує, хто це. Овр, овр. От, ну, ви знаєте, як це не видно хто. Неважливо. Вітаю. Якщо можна розкласти питання про двійне, напевно, про множинне громадянство або подвійне громадянство, а не двійне. Двійне я таке не чула. Розганяють, що будуть завозити якихось рабів в Україну. Для чого це розганяють? Дякую. Дивіться, про це вже і розганяти не треба, наскільки я знаю, вже працюють. Я забула, з якої країни їх попривозили. Там були на пробу, здається, чи 100, чи 200 людей вже привезли. Ось. І це вже давненько, це не перший день, тому тут нема що розганяти. Ну ж Зеленський казав, що будуть завозити з п'ятих, шостих, десятих країн. Ось. Ну, їм потрібні люди, які не будуть думати. Ось, а українці занадто багато думають. Того вас і... Про це ми говорили навіть на сімейці. Хто пам'ятає, ми на сімейці це розбирали і неодноразово. Чому нищать українців? Ось. Гаразд, давайте подивимося. Ну, от що можна подивитися про це подвійне громадянство? Ви мені питань не задали, я не можу дивитися про подвійне громадянство. Задавайте конкретні питання, бо в мене немає до цього запитань. Це потрібно мені самій сидіти і видумувати. Це треба шукати інформацію по Ютубі, по сайтах. Мене це, ну от що мене може цікавити? От вас цікавить подвійне громадянство? Ось, давайте, от можу подивитися, давайте, от що це дасть Україні? Ось це множинне громадянство. Це на добре чи це на погано? Давайте, оце множинне чи подвійне громадянство. Ось, що це дасть Україні? Саме державі. Саме державі і людям. Що це дасть людям? От так я можу подивитися, але і іншим разом задавайте запитання, я ж не знаю, що ви хочете знати. От. Якщо можна розкласти питання, от і на що розкласти? У мене нема плану. Так, що це дасть Україні? Що це дасть Україні? Щось дуже серйозне тут. І народові України. Ну, багато ви не отримаєте з цього. Вигід дуже мало. Паж монет – це малі вигоди для... А давайте ще Росію подивимося. А що з цього виграє Росія? Що з цього отримає Росія? Україна, українці і Росія. Що з цього Росія?
А зараз ми розкладемо. Зараз ми розкладемо. Значить так, Україна. Що з цього буде мати Україна? Ось, дивіться. Україні це невигідно. Ось. Це невигідно Україні. Це її роздвоює і, скажімо так, ресурс, недобрий ресурс заходить. Тобто це знищує Україну. Це її роз'єднує, двічка жезлів, роз'єднує і знищує. В майбутньому це знищує. Я не можу це розбирати конкретно, тому що це, ну, скажімо так, це не на одну годину цей розклад. Це треба конкретно сидіти, задавати питання. Але це в кінечному випадку знищує, оце знищує Україну, оце подвійне громадянство. Що це дасть для народу? Що це дасть для народу? Шукати. Багато підуть з України шукати свого щастя. Угу. Теж. Українці теж багато в цьому не виграють. От як я сказала на початку, дуже мало хто з цього виграє. Мало хто. Кому це взагалі користі, можна сказати, і не дасть ніякої. Ну і буде, от, наприклад, у мене. Ну і буде у мене ще якесь громадянство. Розумієте? Крім українського, там, чи австрійське, чи німецьке, чи ще якесь австралійське. Розумієте? Ну і що мені з того? От що мені з того? Нічого. Але дійсно для тих українців, які, наприклад, живуть в Україні, це недобре. Оце програш. Для українців це теж програш. Тому що з часом ви розчаруєтесь. Оце розчарування, і почнете шукати свого щастя. Ось якось так. Тому що це множинне громадянство, це подвійне громадянство, чи яке би воно там не було, воно вас не захистить, тут десяточка мечів. Вас не захистить юридично, законно. Закони провалюються, розумієте? Тобто роздвоєння піде і буде провал. Що це дасть Росії? Спочатку у нас йшла дев'яточка жезлів, тобто обмеження для Росії були обмеження. Дивимося, як тепер буде це. Ви бачите? Тут карти показують, що Росія крадькома, крадькома, тобто таємно будуть занесені, будуть, давайте я ще одну докладу.
Все я зрозуміла. Тобто агенти, таємні агенти. От, Росія буде своїх таємних агентів. Отак про це проштовхувати. Будь-де. Ви ж знаєте, що по світі російських агентів є повно. Ось. Тому для Росії це вигідно агенція. Те, що вони були раніше обмежені, хоча при цій владі вони не були обмежені, це всі ви знаєте. Ось такий розклад вийшов. Ось так. От вам і громадянство. Це вже я від себе попридумувала, скажімо так. Якщо вас щось цікавить, будь ласка, задавайте конкретні запитання. Повинен бути план, розумієте? А якщо я питання не знаю, то я плану не можу скласти. Це вже так от, скажімо так, мій аматорський план. Ось. А рабів, про рабів, що про рабів? Про рабів ми вже робили розклад, що дійсно будуть влада заміняти українців. Вона готова всіх українців сплавити. Ось, і зробити папуасію з України. Ось про це ми вже говорили. Що тут ще говорити? Якось так, мої дорогенькі. Ось, ну тут конкретно будуть агенти, які будуть шкодити Україні, щоб ви просто це розуміли. Агенти, договорняки підуть, таємні. Тобто, в мене таке враження, що тут ще більше піде. Угу, бачите, колесо фортуни. Це якраз рашистам на руку, щоб ви розуміли. Давайте я туди запитаюсь. От зараз в мене запитання таке прийшло. Чи було це вимогою Росії? Чи було це вимогою Росії? Це громадянство подвійне, множинне. Чи було це вимогою Росії? Звичайно. Звичайно, було вимогою Росії. Вони цього вимагали. Хто пам'ятає мій розклад, що і мова ще повернеться російська, і буде друга мова російська. Я вважаю, ви дома говоріть собі хоч по-китайськи, а державна мова повинна бути одна. І ніяких двох, ніяких трьох мов. От і все. В Україні це неможливо. От і все. Україна не повинна, тому що у нас дуже підлий, підступний ворог. Нам потрібно конкретно відрізати все рашистське. І їхню мову гидотну. Все, абсолютно все. У нас повинна бути ненависть до цього всього. Розумієте? Тому що якщо ми зараз почнемо ось любіться, брататься, повірте мені, Так візьмуть нас з голими руками. Ну що, мої дорогенькі, ось дякую вам за ваші запитання. У нас є збір ще, хто додивився до кінця. 28 бригада, хлопці чекають на вашу допомогу. І кому потрібна приватна консультація, теж можете звертатися. Є в інфобоксі, куди звернутися, у Facebook або в Instagram. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. На все добре.